Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал Павла Нуса пише наступне. Вчора телеграм-канал Турбо Торба повідомляв, що глава Офісу президента Єрмак зустрічався з лідером партії «Батьківщина» Тимошенко з питань узгодження позицій з питання прийняття змін до законодавства про мобілізацію. Можливо, йдеться і про її представника в новому уряді, що подаватиметься як уряд національної єдності, повідомляли у телеграм-каналі. Так от, джерела на Туріївський офіс ЮОТ та «Батьківщини» підтверджують, що Тимошенко за останні тижні мала тісні контакти з Офісом президента та його керівництвом і обговорювали питання не законопроєкту про мобілізацію, а бачення та пропозиції Тимошенко щодо кадрового потенціалу нового кабінету міністрів, нового після відставки уряду Зеленського Шмигаля. Офіс президента настільки не бажає прислухатися до рекомендацій наших партнерів з ЄС та США щодо створення уряду національної єдності за участю представників команди Європейської солідарності та Петра Порошенка, частини колишнього «Голосу», що готовий ризикнути і включити в потенційний кадровий резерв людей Тимошенко, можливо, й за їх участі. Воно й не дивно, адже сумнозвісний Медведчук довгі роки і аж до повномасштабного вторгнення був партнером Тимошенко, рівно як і Портнов та низка інших колишніх представників їх команди, які інтегрувалися в конгломерат Януковича й ФСБ. Але це лише спроба. Тимошенко була і залишається токсичною для американського істеблішменту Чернз і її зв'язки з росіянами та олігархом Коломойським, проти якого відкрили кримінальне провадження у США. Паралельно з цим стало відомо, лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко разом із однопартійцем Григорієм Немирею намагаються переконати європейських депутатів не надавати Україні статус членства ЄС за прискореною процедурою. Для цього вони провели низку зустрічей із впливовими європейськими політиками під час політичної асамблеї Європейської народної партії у Брюсселі, в якій взяла участь і делегація від партії «Батьківщина». Ну як вам тепер зрозуміло, чому нас у тому числі не хочуть брати в ЄС швидше? Якщо наші політики таку ахінею несуть, що говорити про європейське? Хто взагалі дав право туди їхати? Зокрема, Тимошенко та її політичний радник Немиря поспілкувалися з президентом ЄНП Манфредом Вебером, віце-президентом ЄНП Анджеєм Галицьким та екс-прем'єр-міністром Литви Андрюсом Кубіліусом. Про це обозрівателі стало відомо з власних поінформованих джерел. Під час цих зустрічей політики намагалися переконати європейських колег у тому, що Україна зараз нібито не готова отримати статус члена ЄС за прискореною процедурою. Головним аргументом Тимошенко і Немирі було те, що чинна українська влада не здатна провести необхідні для членства в ЄС реформи, а також використовує довіру європейців у власних корисливих інтересах. Зазначимо, що європейські політики недостатньо обізнані в усіх нюансах поточної політичної боротьби в Україні. У зв'язку з цим вони сприймають Тимошенко як лідерку парламентської фракції та очільницю однієї з партій Майдану. Тому, хоч до її слів і ставляться з певним подивом, але вона має досить Високий рівень довіри. Наразі складно точно оцінити, наскільки сильно така діяльність Юлії Тимошенко та її радників вплине на ставлення до України з боку учасників асамблеї. Також додамо, що, як відомо, парламентська фракція партії «Батьківщина» наразі перебуває на межі розколу. Низка депутатів, в першу чергу обраних за мажоритарною системою, не перебувають під контролем керівництва партії та готові вийти із її складу. В такому випадку фракція автоматично припинить своє існування. До слова, свого часу Тимошенко віддала ракети та бомбардувальники разом з Кучмою за борги по газу, а згодом уклала такий газовий договір з такими відкатами для себе, що ми це розхльобуємо досі. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.